Друзі, всім привіт! Наскільки ви вже здогадалися, сьогодні буде не зовсім звичайне відео. Сьогодні я спробую записати на українській мові. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, вдалося мені це чи не дуже, і як вам більше вподобається. А також працювати я сьогодні буду майже дванадцять годин зміну, сьогодні п'ятниця. І зараз дванадцята двадцять дня до дванадцятої години вечора. Майже дванадцять годин. Можливо, буде десь година перерви на обід. Ну, подивимось. Буде, бо відпочити та, ну, зміна десять годин чистої праці буде по-любому. Я е, заїхав на заправку, заправився до повного, на мийку, тільки що помив авто, бо вчора був дуже сильний дощ. І зараз будемо вмикати усіх агрегаторів, комфорт та бізнес спробуємо. Не буду вмикати стандарт поки що. І будемо щось ловити. Як спіймаю, розповім. Ну і одразу майже в ефірі е, вилетів, е, вилетіло замовлення по бізнесу з Вацлава Гавела на Солом'янську. Е, п'ять за сто п'ятдесят. Норм, але подача в мене чотири кілометри, да, завелика. Але ж я на Дегтярівській, і тут, в принципі, вдавалося мені ловити замовлення поблизу. Але я вирішив не чекати. Краще я зроблю це замовлення там за двадцять хвилин з подачею, чим півгодини прочекати і не факт, що щось прийде. Скажімо так, головне розпочати. А там вже, можливо, піде по накатаній. Подаємось, працюємо.
Виконав декілька замовлень, відвіз той бізнес, два хлопця молодих, дуже чемних, залишили дев'ятнадцять, ой, шістнадцять гривень чайових. І як тільки я їх висадив, одразу з ефіру по прямій взяв наступний бізнес з Амосова на Казіміра Малевича. Дуже там щось сім хвилин, шість-сім хвилин виконував. Е, здається, сто тридцять дві мої були за там чотири кілометри. І після цього заказу одразу по фільтру мені залетів комфорт. Комфорт. Дівчину відвіз з Антоновича на Студентську. сто, зараз вам скажу, сто сорок п'ять за сім. А там було сто тридцять чотири за чотири з половиною. Ну, норм. Зараз перекур і будемо щось лові-, е, ловити далі. Одразу прийшло наступне замовлення по комфорту з бульварно-Кудрявської, з бульварно-Кудрявської на е, Лобановського. сто двадцять шість гривень. сто двадцять чотири за шість і три. Поїхали. Але це замовлення відмінили. Але ж одразу прийшло наступне, більш приємне, мабуть. Теж комфорт Олеся Гончара на Степана Бандери. сто вісімдесят дев'ять за одинадцять з половиною кілометрів.
Рейтинг гарний у клієнта чотири дев'яносто шість за двісті замовлень. Виконуємо тоді це замовлення. А, і дав уклон замовлення і не встиг вимкнути болта, і болт дав замовлення. Е, але ж там е, гірше замовлення з кефом один і два, але тут по місцю сто дев'ять гривень. Не так цікаво. Так що звиняй, болт. Привіз хлопця на метро Почайну і одразу по фільтру прийшло мені замовлення. Комфорт з епіцентру сто п'ятдесят п'ять гривень за вісім і вісім кілометрів. Е, вихід С, я його знайшов і побачив рейтинг чудовий у клієнта чотири сорок п'ять за п'ятсот чотирнадцять поїздок. Це треш якийсь мене очікує. Мабуть, я буду знімати цього пасажира. Я набрав, це дівчина. Каже, так, так, зараз дві, три, п'ять хвилин максимум, типу, виходжу. Ну, подивимось, засніму вам. А, а, а вдруг контент якийсь. <laughs> Ну, я розумію, десять-двадцять поїздок там поганий рейтинг, одиниця там чи ще щось. Но коли півтисячі поїздок і такий рейтинг чотири сорок п'ять, це треба регулярно щось портачити. Ну, зараз подивимось.
Я е, знімав цю дівчину, але не, нема чого показувати відео. Абсолютно нормальна дівчина. Культурно. Вийшла три хвилини безкоштовні. І вона вийшла. Норм. Не розумію, що вона такого робила до мене, водія, що в неї такий рейтинг низький. Так, виконав я це замовлення і одразу з ефіру взяв наступне три кілометри подача з Ільєнка на Верховинну. Комфорт сто вісімдесят два за вісім кілометрів з кефом один двадцять п'ять. Гадаю, що норм. Працюємо. Привіз дівчину на Верховинну, перекурив і взяв з ефіра замовлення з Берестейського проспекту вже, а не Перемоги, на автовокзал Симона Петлюри. Ну, він же ЖД. Комфорт за сім кілометрів сто шістдесят дві гривні. Норм.
десять хвилин, і це замовлення було виконано. Чудово. Але е, попалася мені трохи жадібна дівчина. сто шістдесят дві гривні за нал була поїздка, а в мене жодної двадцятки, десятки, мінімум п'ятдесят гривень купюра. І трохи железячок. Я кажу, ну, железяками зараз будемо збирати. Та окей, каже. Пойдет. Еле-еле щось по п'ять, по десять. В основному по п'ять, вигріб тридцять гривень. Харе. А в мене і залишилось там по дві, по одной, там щось. Ну, то таке буває. Нічого нового, в принципі. Зараз е, біля дому зроблю перерву на обід. Треба заскочити до нової пошти, забрати посилочку і заодно пообідаю. І будемо вже працювати до упора. Ну що, хлопці, закінчилась моя обідня перерва. Тривала вона півтори години. І почав я працювати з пів шостої <clears throat> вечора. Перше замовлення взяв з ка пе і на Гулівер сто сімдесят п'ять за сім там, з копійками, можливо. Е, і з Гулівера майже одразу, майже одразу прийшло замовлення двісті сімнадцять за вісім на Відрадний проспект. Початок. Виконав ці два замовлення. Зараз пів сьомої. Будемо шукати замовлення далі. Поки що в центрі двіжуха. Дуже багато авто. Ще не роз'їхалися. Вільно працювати поки що не можна. Ну нічого. Опа, ось і замовлення. Бізнес з Донця. Це тут з Донця на Космополіт Вадима Гетьмана за п'ять і вісім сто сімдесят три.
Дуже файно, дуже файно. Гарне замовлення. Подаємось. Виконав цей бізнес. Файне замовлення, п'ятнадцять хвилин. Е, правда, було п'ять хвилин платного очікування, ну, нічого. І одразу о, при-, прийшло замовлення по комфорту з Мармелада з кефом один шістдесят сім на Голосіївський проспект. двісті шістдесят за майже дев'ять. Дуже гарне замовлення. Подаємося. Виконав цей бізнес. Дуже гарний бізнес був. Е, сімнадцять хвилин я його виконував. Молоді хлопці. І залишили двадцять шість гривень чайових по безналу. Приємно. І постояв, перекурив, прийшов, прийшло замовлення по болту, по комфорту, е, з невеличким кефом один і один, двісті двадцять п'ять гривень на Чорнобильську. Поїдемо.
Виконав я це замовлення, двісті п'ятдесят шість гривень воно коштувало по Bolt Comfort на Чорнобильську. Там перекурив і прийшло замовлення по Uber Comfort, майже без подачі, сто метрів у двір заїхати. сто одинадцять мої на Василя Порика. Ну, хвилин за тринадцять, там чотирнадцять я його виконав. І зараз на Поріка не дуже хочу включати стандарт, але я розумію, що у даний час, а зараз без п'ятнадцяти дев'ять. Ну да, спасибо. сорок шість гривень, UberX. Бігу-бігу, подача три кілометри. Ну, UberX э, включен, а так, Виноградар, Чабани, поехали, чотириста вісімдесят гривень. Бізнес. А чому би і ні? З Чабанів по прямій, Голосієво, Теремки, центр той же. По бізнесу. А чому ні? Дороги зараз свободні. чотириста вісімдесят за налічні, двадцять сім кілометрів по бізнесу. Айда. Напевно, дадуть п'ятсот. Сподіваюсь. Ну, з Чабанів вийду на зв'язок. Друзі, привіт! Сьогодні субота. Записую вам е, фінал е, п'ятниці, тому що стемніло і нема було можливості. Ми закінчили на тому, що я з Поріка піймав е, з ефіра заказ по бізнесу, замовлення по бізнесу чотириста вісімдесят гривень на Чабани. Виконав його чудове замовлення двадцять вісім хвилин за двадцять сім кілометрів, показував навігатор, але я гадаю, мабуть, даже швидше. Ну, хай буде півгодини. Е, пасажир залишив п'ятсот двадцять чаю. Е, і звідти я так, е, було вже десь пів десятої, я відкатився, <laughs> будь Аж до Арсенальної Київ фудмаркету. В мене був включений лише бізнес, але по дорозі нічого не залі... не було. А, ні, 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 було замовлення, але ж це було вже на Печерській площі. Залетів бізнес за півтора кілометри з ресторану «Фенікс» на Новопечерські Липки. Півтора кілометри сто тридцять сім гривень. І після цього я приїхав на Арсенальну неподалік Київ фудмаркету став, і десь там, мабуть, з півгодини, можливо, хвилин двадцять, моніторив ефір, що взяти, дуже багато було замовлень з коефіцієнтами. І взяв замовлення за майже п'ятсот гривень, чотириста вісімдесят дев'ять було на два, на дві адреси. Якуба Колоса дівчину висадили, а потім на Паладіна хлопця. І завершив я це замовлення десь двадцять третя десять, двадцять третя п'ятнадцять. І е, їхав у сторону центру, і прийшов в ефірі, побачив замовлення по бізнесу е, з сім'ї Стешенків, е, це швидкісний трамвай, е, на Саксаганського. триста двадцять сім або триста сімнадцять, вже не пам'ятаю, скріншот буде. Ем, супер замовлення, подався в півдесятої і п'ятнадцять хвилин його виконував, і з Саксаганського додому мені вже там п'ять хвилин було. Е, е, ітог е, вчорашньої роботи, праці. Працював я м, зараз, е, зараз порахую, так, дай Боже пам'яті, з пів, пів першого до чотирьох, це у нас три з половиною години, потім півтори години перерва, і з пів шостої шість з половиною, де десять годин. Працював я десять годин, каса три тисячі п'ятдесят гривень.
Е, три тисячі п'ятдесят, ну, з чайовими триста. Е, триста каса, десять годин, норм результат, триста гривень година. Е, пробіг е, двісті шістдесят п'ять кілометрів. Е, витратив пального, зараз вам скажу, е, тридцять два на два, шістсот, пускай шістсот п'ятдесят гривень на пальне. О, вже йде мій клієнт. Блін. Е, шістсот, шістсот п'ятдесят гривень на, на пальне і шістсот п'ятдесят гривень, е, і, і шістсот п'ятдесят гривень на оренду. тисяча триста мінус триста, е, тисяча вісімсот чистими. Е, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь, і я, о, по вашій активності зрозумію, як вам більше подобається, на українській мові чи на російській. Не гвоздя, ні жезла.